Вітаю, хлопчики і дівчатка! Сьогодні до мене про допомогу звернувся хлопчик Петрик і попросив, щоб ми йому допомогли розібратися, що таке добрі вчинки і що таке погані вчинки. А нам допоможе гра. Давайте разом зіграємо. Дидактична гра «Квітка вчинків». Дітки, розгляньте малюнок, на якому зображені погані та добрі вчинки. Вам потрібно вибрати окремо добрі вчинки і викласти квіточку, де серединкою сонечко, і погані вчинки, де серединкою квіточки буде хмаринка. Успіхів вам, малята! Ну що, малята, подивимось, як ви справилися з завданням. Добрі вчинки. Гратися з кошеня, допомагати бабусі, викидати сміття в відведених місцях, застеляти ліжко, збирати сміття, допомагати дівчинці одягатися, поливати квіти, вступати місце дідусеві, тися з іншими дітками. Молодці, малята, правильно. Погані вчинки. Ламати іграшки, ображати інших діток, ламати, топтати дерева, квіти, дражнити тварин, Забирати іграшки у інших дітей. Ховати з інших. Так, малята, молодці, справилися з завданням. Малята, тепер я зрозумів, що таке добрі вчинки і що таке погані вчинки. Дякую вам. До побачення!